Та-дам, та-да-дам, падам, пау. Та-дам, тан-да-дам, та-дам. Піп, пі, пі, піп. В ефірі Радіо Промінь. У Києві 7 година. Так, отже ж сьогодні 25 лютого. <laughs> А то в мене все время часто попадається знову грудня, грудня, грудня. Чому мені так грудень приївся в голову? Я і в січні грудень казав, і в лютому. Лютий. Таке. От. Ми снідаємо потихоньку. І ответ вам на вопрос, <clears throat> чим я проколовся, дивіться. Отаке от ходиш оце по таким хащам, а тут під ногами на. А воно настільки гострі, оці іголочки у них, капець вообще. І от вони мені боковину камеры, это покрышки передней прокололи. Там покрышка тонкая. Легонечко так бац, і дві иголочки, дві дырочки. Я їх заклеїв одной латкой. Причем дедовской. І очень хорошо. Бачите, як воно втикається моментально і все. <laughs> Вот такі вони. Сволочі. Я не можу понять, чи це такий отдельний вид кактуса маленький, чи це вони от і великі кактуси, поки маленькі, вони такі. Тому що великий ось він. Тоже рядом. <laughs> Отакі от. Короче, тут як лазиш, треба дивитися внимательно під ноги, бо це капець. Димящий. Оці дрова, капець. Те саме. Ці дрова, вони, получается, на прошлой стоянке вони були обгоревшие после пожара. А вот тут корка оця быстро загорається, вообще вони так горять моментом. У мене кофе закипів раніше времени. Не доїдая каши, пришлось пить кофе. А вот, собственно, и каша, радость наша. <laughs> С молочком сухим. Вот. Ну, насчет вина могу сказать, вино хорошее, в принципе. Я вчера нормально приложился, точно не знаю, сколько я выпил, может <laughs> даже грамм 600, может 500, не знаю. Вот. Ну, дальше буду растягивать поменьше. Це вчора щось такий настрій був, захотілось побольше випити. Время от времени откудась доноситься запах свинофермы, явный такой. Десь тут есть, наверное, рядом. А так дуже цікаве місце. Тут наче от это, типа річка висохша. Там ближче до села вони на ній зробили футбольне поле.
Вот, а тут таке хащі, тут худоба пасеться иногда. В общем, классно. Я понял, что такие места надо это. В таких местах надо ночевать. Сегодня я вообще буду, наверное, ночевать тоже возле городка, там, где я буду и воду набирать. Там заправка якась есть. Таке. А вот і наш паровоз. Я потім, як земля трясеться, угадую, зараз вони пустиє їдуть. Тобто вони їдуть туди грузитися. Ні, зараз вони їдуть. Ну да, пустые, получается. Потому що це вони їдуть в якийсь кар'єр. А оттуда будуть везти якусь породу на якийсь завод. Туди. В Кокімбо. І так ми виползаємо потихоньку, вийшли на цю стежечку. Вот. Якісь білі столби непонятні. Вот. І ось тут таке робиться. Вот. І он моя стежка на виход туди. От, трошки продертися треба буде. Вчора строїв різні маршрути, і велосипедний маршрут Google проложив по цій дорогі. За таким ним покриттям страшним. А ще сюди фури літають постійно. Отаке воно. Мистер Андерсон. О, смотрите, у меня плюс два, еще плюс два. Ха. Это не считая того, что было уже. Потому що оце вчорашні найдені. Це ті, що були. Оце нові. Ну вони не затемнені, трошки з бліками. О. Зато мені оця фігня нравится, мягкая. В общем, я всі заберу. Хотя оці, наверное, не надо. Вони мутні, понял, їх надо викинути. Тут теж можна було вон там спуститися спокійно по камням. Ось тут в заборі куча дирок, а тут вообще проїзд. І по ньому пролізти туди. Можна прямо під оцим деревом було б стати. Или отам за тими кущами. Вполне себе. Но тут було б шумно. Там вообще якийсь ліс. Ну там, наверное, захаращено, закрито. Короче, оце Валенар. Я до нього приїду послезавтра. Но перед тим придеться заночувати в пустині. Появляются вот такие вот развороты. Це первый. То есть автобан становится менее автобанистым уже. Мистер Андерсон, еще парочка. <laughs> Блин, классные. Я ці тоже возьму. Потом подивлюсь, які лучше. Такие одинокие хатинки, причем все разные. И хмары низколетящие. Я так думаю, що пустиня просто знаходиться вище, і хмари до неї не доходять, і там волога ніяка не випадає вообще.
Короче, отака трясця. Від'їхав я кілометрів 30, ну 20 сьогодні, мабуть, проїхав, і втулка таки накрилась. Я переліз через отбойник і попав почав ловити попутку, і перша же машина зупинилася з прицепом. Підвезуть мене. Будемо рішати. Придеться брати якусь втулку у них. В общем, таке. Короче, машина перша, яку я тормознув, мене довезла. Причому вони мені показали майстерню ось цю. Сказали, що вони зараз у 3 часа відкроються. 3:30, виходить. Вони живуть в цьому районі, поэтому знають це місце. Отак я вчора не хотів, сьогодні придеться. Ну, тепер уже точно. Ось так прямо на вулиці я занимаюсь бициклетированием. Короче, я вибрав втулку на промах, потому що немає інтернету, я в чуваков хотів проконсультуватися. Вот. Вона неизвестно якої фірми, но вона на промах, вона лучше явно. І вона стоїть 20 доларів. А Шимановська всього 10, но вона на обычных подшипниках. Але їхній мастер сказав, що Шимановська мені ще й по розміру не очень підходить. Це аргентинське говно, которое мені обійшлося 40 доларів. І навіть місяця не прослужило. Кстати, я помилився. Цю втулку мені міняли в Ріо Колорадо. Це було намного позже, чем <laughs> этот Буэнос-Айрес. Так що, возможно, даже, да, можно даже місяця не прослужила. По кілометрам я не знаю, сколько вона пройшла. Ну, дуже погано. Там у неї внутрішність провалилася, це внутрішня штука, куди впирається подшипник з конусом. Кстати, у Шимановской, я заметил, там форма такая интересная. У таких, наверное, втулок таких болезней не бывает. В принципе, можно было бы и її брать. Ну, там из-за размера, в принципе, все. Короче, нормально, спицую вручную, ключиком, отверткою. Ни разу даже не ошибся, с первого разу все попал. Уже вторую сторону начал. <laughs> Но спицевать получается так само в два хреста. Інакше не вийде, не хватить розміра. А тепер дивіться. Мастер собрав. Бачите? Менше міліметра. Ну, тут кривизна ще буде трошки, але це будемо потім равнять. Головне, що яйця нема. Ну що, надіюсь, ця втулка доїде до фініша. Всего 20 долларов, 21, если точно. Короче, я поїхав в поисках заправки і виїхав кудись на эту. Це в них типа этот парк, центральна площа тут. Нифига себе. Так я ще й подивлюсь самі інтересні місця тут. Це якийсь типа палац. А, Governo regional.
Ух ты. Тусується в парку. Може, тут Wi-Fi есть, кстати, надо. Отак я вчора і не попав. А сьогодні, получается, попаду благодаря <laughs> тому, що в мене аварія. А, центр. Короче, я понял, у них якась з электричеством серйозна аварія, потому що даже светофоры не работают, все вручную. А ось есть капец, но він, наверное, тоже без интернета. По всем законам подлости, там був ремонт, узкий участок, і там именно куча фур. А тут майже нікого нема. Але я їду. Тут дуже строго у них. Наставили знаків, велосипедам нельзя, а куди мені діватися? Мені більше нікуди їхати. Вертаюсь назад до тієї ж заправки. Ночувати буду на тому ж місці. О, трущоби. Отже ж, це доповнення до вчорашнього відео, пояснення. Короче, я отож виїхав, проїхав кілометрів 20 з лишнім і піднімався на горку, і появився якийсь трошки хруст невеличкий в этом. Ну, такий щелк-щелк там. Ну, думаю, ладно, може ж, короче, нічого страшного, кудись доїду. А потім бац! І все. І колесо перекосило, і я, получается, не мог їхати. Вести велосипед в руках ще можу, а їхати вже все. Я думаю, що їхати? Якщо вперед, ловить якусь попутку, який смысл? До следующего города далеко. Тем более там и город не такий. Только назад, перелажу через отбойник, стою і думаю, так, які ж машини ловить? Поки я думав, короче, думаю, так, надо ловить машину, желательно невелику з прицепом. Бачу, якраз появляється така машина. Начинаю, піднімаю руку, і машина сразу зупиняється. Первое же. І оказалось, що чувак, короче, лісопедист, він знає хороше місце, вони привезли мене в Ла-Серену. От, питались щось по путі з ними розговорювати, трошки щось я поняв, трошки щось не поняв, я трошки питався їм об'ясняти, писав на этом самому. А у мене ж без інтернету, получается, я можу написати і перевести на іспанський, а от вони по-іспанськи, ну, в смысле сказати. А іспанський язык телефон что-то, блин, не хоче розпознавати голосом. Ну, без інтернету, я имею в виду. Ну, получается, привозять вони мене обратно, і получается, от, зайшло в майстерню, кажуть, що дуже хороша майстерня, все таке там, ну, в общем.
Вони мені показали. Тобто я думав, що вони попросив, щоб мене висадили мене так, десь на перекрестке, а вони мене привезли прямо до майстерні. Вот. Оказалось, що там є хороші втулки. Ну, вони мені сразу почали показувати всяке, я їм сразу написав, говорю: "Покажіть мені саму хорошу, крепку, надежную". Вони мені показали Shimano, я питаю, це саме лучше, що у вас є. Вони мені показують потім ту на промах. І виходить, що в них ціни на втулки дуже хороші. Вот. Ну і потім, коли підбирав, в итоге оказалось, що на промах мені більше підходить по формі і по розміру, тому що Шимановська вона якась така укорочена і туди-сюди. Ну, їхній мастер подивився і сказав, що лучше мені брати оту. Я взяв її на промах втулку, сам заспіцював, заспіцював дуже класно. Вообще, колесо намного ровнее, чем вот эти вот аргентинские ребята робили. Причем я сразу робив именно з перекосом, так, щоб колесо стояло ровно по центру. То есть у мене со стороны кассет, я там закрутив спицы. Та, там дуже просто закручуєш до конца резьбы. С одной стороны, там, де кассета. Ну, по крайней мере, просто я знав, що там так надо закрутити. А з другой стороны, десь примерно до половини. І воно майже сразу стало як надо. А потом уже, короче, поставив колесо и выровнял восьмерку. Все. Отлично. Колесо работает. Ну, вот. Я вот только думаю, як это самое. Тут же, получается, нема конусов. А воно якось так зроблено, що там внутрі, наверное, якась трубочка між подшипниками. І коли я її зажимаю, воно дуже туго крутиться. Я думаю, чи треба туго зажимати, чи лучше хай свободно ходить, а ці гайки просто будуть обжимати це саме. Короче, до рами з двох сторон. А цю майстерню я її на карті бачив. Просто вона була дальше від центру, в цій части города, которая сюда. І я решил просто обследовать ті магазини, що в центрі. Оказалось, що от надо було сюди пройти. Тут є майстерня оця, і рядом ще десь недалеко магазин є один у них. Тоже от в цьому райончике. І майстерня у них дуже класна. В общем, надо знати, що таке буває. <laughs> Буває по-всякому. І я ж говорю, що там, де вчора мене направили, там якось, ну, не вийшло. Не зв'язались у мене з ними разговор, інтернету вони мені не дали, пообщатися з ними нормально не мог. Питався щось об'ясняти, а через переводчик оце сложну термінологію, коли починаєш об'ясняти, оце втулки, касети, вот это вот все, короче, конуса і прочее, він переводить так, що чоловік може і не понять. Потому що коли вони мені сказали, одні ребята там сказали, що треба міняти обод, мені перевело: треба міняти шину. <laughs> Ну, вот, поэтому все дуже сложно. А когда тут уже нормально з інтернетом, правда, потом інтернет пропав, да. Я розплатився з ними доларами. Я їм кажу, у мене є долари. От, вона мені посчитала в доларах, получается 21 долар. То есть 20 тисяч тугриків їхніх, это 21 долар. От, я їй кажу: "Давайте я вам дам 40 доларів, а ви мені здачу дасте этими". І мені вони дали 20 тисяч. Я думаю, класно, мені 20 тисяч, саме оно буде пригодяться. Вот. Получается, А тепер я думаю, що. А не ошиблась вона? Получається, 20 тисяч, це ж більше, ніж 20 доларів. Виходить, що вони мені чи скидку зробили, чи як. Это. Я потом, ну, дальше ви вже бачили. Я, получается, опять вернувся на ту же заправку, опять вернувся на те ж місце. Вот так вот и получилось. Ну все. Вот так і закончиться ця серія тим, що я опять по кругу вернувся на те ж місце, зато тепер мій велосипед може їхати. Надіюсь, нормально поїде. Поїдемо і всіх победим. <laughs> І пустиню теж. Отак от. А то в мене там, коли я вже їхав, і в мене такі були мислі, а вдруг втулка зламається посереді пустині, а що делать? У мене такі вже безумні мислі були даже, якщо це не судьба, значить, тупо кидаю велик і якимсь транспортом добираюсь і лечу самолетами з пересадками в Іспанію. Правда, думаю, а чого лететь в Іспанію, там же ж зима, холодно. Вот. В Бразилії, якщо лететь в Сан-Пауло, там сезон дождей саме йде. Лететь в Колумбію, хрен його знає, може мене. Ну, короче, у мене такі панічні состояния в голові були, я думав, що делать, от. Куда їхати? Следующий великий город далеко, а може, надо було все-таки тут щось таке поміняти. Ну, от, а воно потім раз хрустнуло, случилось, і отак от все сложилось дуже хорошо, що тепер все нормально. Я ще вчора заїхав в магазин, докупився трошки, ну, в общем, таке. Все, мы готовы двигать дальше. Покедова. Дальше буде наступна серія.